Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому відео ми пограємося з відходами соняшнику, які ми отримали після його провівання. Саме відео про провівання перше буде ще, трошки там ще соняшнику далі буде, у нас зеленкуватий, коротше кажучи, чекаємо. А ці перші соняшники ми вже перевіяли об'єм, і от вийшло у нас <laughs> на, на скільки це? На двадцять, ні, підожди, на тридцять тонн, грубо кажучи. Ну, зараз ми вагу дізнаємося оцих відходів, ну, приблизно кілограм чотириста, ну, зараз побачимо, кранові ваги ж є, щоб зважити на кунові. Ну, коротше, дофіга, он дев'ять бігбегів, виходить, величеньких. І малиш ще отакий. І от ми їх хочемо ще доопрацювати, витягти з них ще максимально скільки можна витягти. Також у нас пройшла модернізація нашого САД десять. З виробником ми зв'язалися, обміняли на отакі от труби, бо мішкотримачі, як я і казав раніше, під такий агрегат це просто нереально. І тому обміняли ми їх, ось отаке діло. Тепер у нас тут набагато ще зручніше виглядає і працює, в принципі, теж класно. Е, так як ми практикуємо на олію, ну, хоча, в принципі, це буде в тому відео, покажу, щоб не розповідати все на словами тільки. Е, єдине, що тепер не вистачає, от у виробника є ще е, зверху попереднє очищення, там такі цікаві решетні стани стають. Там, ну, коротше, система називається якась дуже цікава, і вона робить дуже класну роботу для того, щоб попередньо очищувати соняшник, виходить, від отаких от палок, крупної домішки, так би мовити. Дуже цікаво, можливо, колись і до такої модернізації дійдемо. Але на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо, і що? Так як багато в відсотковому відношенні в цьому році худої насінини, так би мовити, тому у нас у фракцію сміття і попадає, от бачите, отак от багато такої худої насінини. Ця насінина, вона йде на елеваторах як на відход, тому що у них зараз новий це ж прикол, оці худі насінинки, які там пролазять в триміліметрове решето, вони йдуть, як же ж там, незворотні відходи. Тож органіка — це соро, цей наш сміттєва домішка, оця це органіка, а оці насінинки тоненькі — це типа незворотні відходи. Вони тупо їх знімають, тобто тут ніякого порогу немає мінімального базового, який ви проходите. Що ми хочемо? Хочемо зараз оце все діло засипати отуди, в бункер наш накопичувач. І завдяки цьому апарату, знову таки, на якійсь там мінімальній швидкості пограємося, покажемо, я вам все розкажу, як вже буде досвід невеличкий в роботі. Витягти ще максимально насіння, яке ми самі або передавимо на олію, якщо воно дозволить це зробити, або, ну, коротше, будемо бачити, що ми з ним будемо робити, то вже з досвіду, знову ж таки, бо ніколи такої ситуації не було. Тому що, ну, тут Скільки, як ти думаєш, п'ятдесят на п'ятдесят, мабуть, да? Ну, плюс-мінус, ну так, береш от, в принципі.
Ні, може, там більше всім.
Ну, по об'єму. Сімки більше, думаєш? Ну, відсотків тридцять-сорок, мабуть, може сміття, а на насіння ось скільки. Ну, ясна справа, що не витягнемо все. А там, ну, подивимося. Коротше, садом пограємося, подивимося. Зараз ми важимося і завантажуємося, і налаштовуємося на роботу. Ти ваги включив вже? Ну, давай. Під'їжджай. Малюка зараз цього якраз зважимо. Ну, ясна справа, там тара, трошки похибка. Ну, це ж таке діло, якби не проблема. Так, увімкнути треба. Увімкну... Умікнути це все діло. Бо шкода, якби, знаєте, скільки, ну, це дурня. Якщо так от викидати оце все діло, чи ще щось, або віддавати елеватору, який з тебе ще... Завертай, завертай. І гроші зніме. Все, зараз перейду. Да, двісті. Як і казав батько, каже, кілограм двісті. Да, вгадав. Глаз алмаз. Так, ну що, двісті закидали, я вже не знімав, бо незручно трошки. То таке вже нюансики. Чекай. Вивертай, вивертай. Оп. Зараз зацепимося. Давай, давай. Ух. Тут вага поцікавіше буде по-любому. Бо такий баул. чотириста шістдесят. Зрозуміло. Навіть більше, ніж очікували. Процес іде. Вимикаю подачу іноді. Ну, воно довгенько, бо продуктивність далеко не та, і тому не треба, щоб воно маслало постійно, та подача. Значить, що у нас виходить? Три струмені. Норію прибрали, бо вона нам не потрібна, плюс невеличка продуктивність, буде торохтіть ото тільки довго. Тут у нас іде товарняк.
Чудова якість. Ну, де-інде там яка паличка впаде, ну якби нормально це все. Тут три відсотки, я думаю, не більше. Худого насіння малого нема. Це у нас іде знову, ще раз ми його пропустимо, тому що при таких налаштуваннях тут багато бур'янів, палок, е- таких пелюстків з шапок. Ще раз піде на переробку. І це вже піде на брикет. Тут у нас бур'яни, пуста насінина, палки. Отак. Це воно піде все на паливний брикет. Ну і там циклон відбирає ще раз легку домішку. Ось, бо бачите, як я і кажу. Раз на пару хвилин там вмикаю, воно набирається, набирається повна труба оця. І поки всипається, я потім, ну, вимикаю зразу, бо зайві кіловати мотать навіщо. Що ми? Пересипаємо ці малі мішки сюди. Це тут хороша у нас товарняк, щоб потім зважити, що там у нас по виходу вийде. Ось бачите, маса інша пішла, пішло більше палок і сюди пішло більше палок. А тут у нас це те, що на вторинну доробку піде знову. А це сміття. Те, що звідти, ну, це я з кастрюлі сюди висипаю також, щоб воно поколотилося. Ну, це сміття, те, що з цієї фракції випадає. Якось так. Ну, насіння відберемо третю частину, я думаю, точно. Ну, там по вазі вже побачимо, бо ну, хай тут е, пічка стоїть, там по об'єму вона трошки менша, буде швидше йти зерно, але по факту хорошого насіння ще багацько і, ну, звісно, ніхто б його так не викидав. Ну, воно того вартує, тим паче ціна насіння яка. Так, друге коло провівання завершено. Зараз будемо важити ту сімку, яка хороша у нас, яка піде на здачу, там все таке, щоб знати, скільки ми от, от віяли. п'ятсот вісім. Да, п'ятсот вісімдесят. І у нас вийшло що? Три мішка. Ну, приблизно зараз от п'ятсот вісімдесят, і тут ще ось два. З такою сімкою, яка одвіяна, і вона піде чудово на здачу. Тут трошки пиляки зверху впало, ну це нічого страшного. І що у нас? Сміття. По сміттю. Отаке сміттячко у нас є чудове, яке піде на брикет. Отаке. Ось тут сімка, ну така худа-худа, пуста-пуста, така, ну тоненька оця, що йде на відход, виходить, на елеваторі. Ну, з неї теж буде паливний брикет. І два мішки у нас, ми їх важити не будемо, це вже таке діло, як то кажуть, поза звітністю, але тим не менш. Це сімка така, тут, коротше, як, палки такі здорові.
Е, худенька така, полупуста, ну, коротше, така, що не відділяється в хорошу фракцію. Ми з неї зробимо макуху. У нас же станок є, олія, ясна справа, тут буде погана, олія піде в паливний бак тракторів та комбайнів. А макуха продасться по п'ятнадцять гривень. У нас по п'ятнадцять гривень макуха, тому з цим питань взагалі не буде. Та все! п'ятсот, п'ятсот, ні, а, сімдесят, да, сімдесят поки.
п'ятсот сімдесят. Да, п'ятсот сімдесят.
І зараз третій зважимо, і на цьому ми з вами попрощаємося, а ми вже будемо їх перевозити, ховати в ангар, бо неначе як обіцяють дощі. У нас ще трошки соняха в полях є, але він, як казав я, зеленкуватий. Ну, оце треба все буде прибрати. Дощ буде, можливо, завтра там ввечері чи післязавтра, щось таке. Ну, зараз бігбеги поховаємо, бо ще треба,
Ну вже тонна. Тонна сто сорок.
треба господарство порати.
сто п'ятдесят.
Ну, там п'ятсот вісімдесят і п'ятсот сімдесят.
сто п'ятдесят, тонна сто п'ятдесят.
Ну, це грязними, а мінус тара. Ну, там кілограм по п'ять.
А.
Ну, щас, щас подивимося. То виходить більше, ну, може, щас полтори тонни десь буде. Я думав, десь тонну одвієм. І то було добре, а тут... А, тут чотириста, ба?
Ну, полтору.
А, полтори тонни.
Сто процентов есть.
Ну, мінус.
Не, есть сто процентов.
Все, пускай. Ні, я маю на увазі, там мінус тара, мінус те, там полтори тонни залізно є, одвіяли. А півтори тонни на хвилиночку, це у нас тридцять сім тисяч гривень, грубо кажучи, з П Д В. Ну, там двадцять п'ять щас же ж. двадцять п'ять і половинка дванадцять, ну да, тридцять сім, грубо кажучи. Ну, нормально, слухай. Е, да, по продуктивності, е, біжи, Юр, бо я ж тут зараз дозніму поки. По продуктивності, ну, набагато менше, ніж ми от проводили провівання тих тридцяти тонн, які накосили. Але, ну, все рівно, ну, що там ми, в дванадцять, по-моєму, да, десь дванадцять я почав. А скільки? Щас. Щас у мене ні, тут не показує. Щас, чи, може, пів шостої чи шість годин вечора, плюс-мінус. Да, бачите, якби чотири тонни, і виходить довгенько, але тупо із-за того, що продуктивність, ну, маленько відкривав, щоб потихеньку, щоб воно вспівало за один раз його протрусювати та і все. Ну, тим не менш. Все нормально, нас це повністю влаштовує, тобто, кому треба, кому цікавить, ось САД десять, отака техніка чудова є, це у нас вже е, розвиток, так би мовити, бо САД чотири у нас малючок є, який ми продаємо до слова. Кого буде цікавить, напишіть в коментарях, зв'яжемося з вами, поспілкуємося.
А, ну, машина бомба. А після оце от модернізація труб подобається. Те, що я замовив ті мішкотримачі зразу, я не знаю. Не питайте мене, відповіді в мене на це немає. По старій пам'яті, як у нас на САД чотири мішкотримачі були, так і тут. Але це машина, оця зовсім іншого формату. Які тут мішки, забудьте, ніяких мішків тут не треба. Тут ось бункер-накопичувач, норії. Ну, крайній випадок бігбеги, і це коли ми отак доробляємо це все діло. А взагалі норія. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Дякую вам е, за те, що підтримуєте наші збори у філаменті, на філамент для три де друку, для наших Збройних сил. Е, дуже прошу вас знову ж таки не забувати мені допомагати. Посилання і номери конвертів будуть в описі під даним відео. Дякую вам за кожну копійку. До побачення, до зустрічі в нових відео.